І все.
Микола Половко, який живе в селі Грушево Тячівського району, понад десять років намагається відновити свій зруйнований будинок. Оселю визнала непридатною для проживання навіть спеціальна комісія. Наведемо цитату із акту. Житловий будинок знаходиться в аварійному стані. Проживати в цьому будинку небезпечно, оскільки від великих тріщин він розколовся на дві частини. Кінець цитати. Микола Васильович – батько загиблого в Афганістані солдата, тож має пільги на ремонт житла. Він роками ходить різними інстанціями, дійшов навіть до Києва.
Вони говорять, один раз кажуть, грошей немає, а другий раз говорять, що якоби не дозволяє погода. І то зима, то літо горяче, то так вони відбиваються. І до сих пор я живу в хліві, тому що я вже много писав і много писав. Сина добивали там у Афганістані, мучили душмани, а мене тут мучать рідні свої.
Із Тячівської райдержадміністрації надійшла відповідь, яка стверджує, що пан Половко не має права на безкоштовний ремонт усього будинку, оскільки дім постраждав не внаслідок техногенної катастрофи. Як батько загиблого афганця, Микола Васильович може претендувати лише на ремонт двадцяти одного квадратного метра житла один раз на десять років, пояснили нам у Головному управлінні соцзахисту в Закарпатській області.
Він, як батько загиблого воїна-афганця, має право на проведення капітального ремонту в частині двадцяти одного квадратного метра. Що стосується повністю ремонту будинку, то йому ці питання потрібно вирішувати з органами виконавчої влади на місцях і органами місцевого самоврядування. В частині вільних грошей, можливо, вони можуть йому надати якусь допомогу.
Микола Половко свого часу офіційно відмовився від часткового ремонту, оскільки переконаний, що капітальних змін потребує весь будинок.
двадцять один квадратний метр – це на це є гроші, це є то, що він.
В управлінні соціального захисту радять, не варто чекати допомоги від держави, адже грошей у місцевих бюджетах постійно бракує. Щоб захистити своє житло, людей закликають страхувати власне майно, як це роблять на Заході.